Передекзаменаційний інтенсив TELC рівня B два – це концентрат найважливішого для успішної здачі іспиту. За вісімнадцять годин практики опрацюємо всі модулі TELC, стратегії виконання завдань та техніки психологічної підготовки. Ви навчитесь розподіляти час і впевнено складати як усну, так і письмову частину іспиту. Тривалість курсу два тижні. Заняття у міні-групах від трьох до шести осіб або індивідуально з викладачем на ваш вибір. А ще ми забезпечуємо повний супровід на іспит. Реєстрація на TELC, зустріч у Польщі, допомога в день іспиту та підтримка після нього. Якщо вам потрібен сертифікат з польської для навчання в Польщі, тоді цей курс саме для вас. Звертайтеся за безплатною консультацією та розпочніть підготовку вже сьогодні.